Вітаю вас, дорогі друзі, дорогі брати і сестри. Сьогодні я хотів би поговорити з вами про один стан людської душі. Е, поговорити хотів би про страх. Я думаю, що не помилюся, коли скажу, що страх, він супроводжує нас. Супроводжує вже на протязі великого проміжку часу. Напевно, і від початку воєнних дій в Україні, а можливо ще й раніше, тому що кожен день він несе для нас щось невідоме. Кожен день несе для нас якісь хвилювання, якісь переживання. І ми, поки ми живемо на землі, ми живемо в очікуванні. Хтось живе в очікуванні чогось доброго, хтось живе в очікуванні, в передчутті чогось недоброго. І, напевно, не помилюся, коли скажу, що недоброго, напевно, трапляється набагато більше. А можливо, ми ще себе так настроїмо, що не вміємо навіть у якихось негараздах бачити позитив. Е, для нас з вами, для нас, християн, є дуже хороший засіб перебороти страх. Побороти страх, який нас супроводжує. Це покладатися на Господа. Покладатися на Нього і всі свої дороги, всі свої вчинки, всі свої якісь погляди здати на Нього. Страх – це стан хвилювання, це стан тривоги, неспокою, викликаний очікуванням чого-небудь неприємного, небажаного для нас. І якщо ми читаємо Слово Боже, то, ну, наприклад, тридцять шостий псалом, ми сьогодні декілька текстів прочитаємо саме із цього тридцять шостого псалму в перекладі Огієнка. І там е, є декілька віршів, які говорять про те, як ми можемо побороти страх. тридцять шостий псалом, п'ятий, шостий вірші. «На Господа здай дорогу свою, і на нього надію клади, і він зробить. І він випроводить, немов світло твою справедливість, а правду твою, немов південь». І далі в цьому ж псалмі, уже з тридцять четвертого віршу, написано так. Давид говорить, який переживав багато випробувань в своєму житті, і страх наповнював, але він здавав свою дорогу на Господа. І він пише вже з тридцять четвертого віршу. «Надійся на Господа та держися дороги Його, і піднесе Він тебе, щоб успадкувати землю, ти бачитимеш, як понижені будуть безбожні. Я бачив безбожного, що збуджував пострах, що розкоренився, немов саморосле зелене те дерево.
Та він проминув, і ось немає його, і шукав я його, і не знайшов. Бережи неповинного та дивися на, на праведного, бо людині спокою належить майбутність. Переступники ж разом понищені будуть, майбутність безбожних загине, а спасіння праведних від Господа, бо їхня твердиня за часу лихоліття. І Господь їм поможе та їх порятує, визволить їх від безбожних і їх збереже, бо вдавались до нього вони. Дорогі мої, давайте порозважаємо про те, якщо ми маємо якісь певні переживання. Ми очікуємо чогось небажаного, можливо, щось, якесь передчуття в нас є, а воно часто нас наповнює, наше серце, нашу свідомість. Чи можемо ми щось змінити в тому, що Бог призначив для нас наперед? Ми нічого цього зробити не можемо. Але якщо ми свою дорогу здаємо на Господа, якщо ми покладаємося на Нього, а не на людей, які, які нас оточують, які, можливо, нас в чомусь перестерігають і говорять, от ти знаєш, там може бути певне випробування, то, напевно, набагато краще, коли ми будемо дивитися на Господа і свою надію покладати на Нього. Якщо ми згадаємо Старий Заповіт, наприклад, історію життя Саула, як часто він робив помилки саме через те, що він покладався, точніше, він боявся людей. Його наповнював страх перед людьми, але не надія на Господа, не страх перед Богом. У першій книзі, книзі Самуїловій, в тринадцятому розділі, говориться про е, е, боротьбу з филистимлянами. І коли филистимляни стали проти е, ізраїльського народу, Бог сказав, прийде Самуїл, принесе жертву, і все буде, все буде гаразд. Е, Саул чекає, чекає Самуїла, але Самуїл не приходить. І Саул сам приносить жертву. Він не мав права цього робити. Він порушив заповідь Господню, він порушив наказ Господній. І пізніше, коли він виправдовується перед Самуїлом, він говорить, я боявся людей. Але виходить, що він людей боявся більше, чим Господа. І за це він поніс покарання. Уже в п'ятнадцятому розділі першої книги Самуїлової говориться про, знову говориться про амаликитян, говориться про Агага, якого Саул помилував, хоча він не мав цього робити. По закону, по заповіді Господній він мав все піддати закляттю. І він знову говорить про те, ми читаємо ці слова, це п'ятнадцятий розділ першої книги Самуїлової, двадцять четвертий вірш. І сказав Саул до Самуїла: «Прогрішився я, бо переступив накази Господні та слова твої, бо я боявся народу та послухався його голосу. А тепер прости ж мій гріх і вернися зо мною, і я поклонюсь Господеві». Та Самуїл сказав до Саула: «Не вернуся з тобою, бо ти погордив Господнім словом, а Господь погордив тобою, щоб не був ти царем над Ізраїлем». Ось виправдання, яке приводить Саул. Я е, боявся народу і послухався його голосу. Дорогі мої, для нас першочергова вказівка, першочерговий вказівник – це слово нашого Господа. І надію свою ми маємо покладати тільки на нього і слухатися тільки його голосу. І вже в новому заповіті ми багато разів читаємо ці слова: «Не бійтеся, не бійтеся, не бійтеся». При народженні Ісуса Христа ангел з'являється пастухам і каже: «Не бійтеся». При Воскресінні ангел говорить для тих, хто для учнів, які прибігли до гробу. Для Марії він говорить: «Не бійтеся, не бійся». Для Петра, який йшов по воді, ми пам'ятаємо добре цю історію, Петро йшов по воді до Ісуса Христа до того часу, поки він не злякався. Ісус говорить до нього: «Чого ти злякався? Маловірний». Ми не повинні боятися того, що чекає нас попереду. Тому що ми знаємо, що попереду нас іде Ісус Христос. Попереду нас іде наш Спаситель. І ми надію свою покладаємо тільки на Нього. Отож, я ще раз хочу повторити ці слова. Ми маємо бути спокійні. Ми маємо надію свою покладати на Господа. Написано так: «Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність». Амінь.